Слава Україні, шановне панство! Виїхали ми на Канівщину. Отакі неймовірні краєвиди. Це ми піднялися наверх тут, на гору. На гору. Вон далі, проти сонечка погано видно. Вон гора, вон гора. І зараз будемо спускатися вниз. Покажемо вам, де ми поставили нашу пасіку. І так, спустилися ми аж он, он звідти, спускалися хвилин, навірно, мабуть, десять. Ось та гора, що ми були над нею, там вона. Вон ще одна. Ну і ну, неймовірно тут просто. Настільки гарно. От. Правда, гуляє вітерець, є де гуляти йому, вітерець прохолодний. Сьогодні у нас дванадцяте травня. Вночі було плюс три. Так що не знаємо, що, ой, що буде з цим медозбором. Так, нас, наш помічничок. Заїхали ми от таке місце, така площадочка люди нам дали. О, з прицепчиком вон часть пасіки ми вивезли частинку. Дівчатка вже починають літати. Отака от у нас пасіка. Ну, будемо чекати тепла. Будемо надіятися, що щось воно буде, але по-любому щось воно буде. Так що бережіть себе, підписуємося. Пальчики вверх, пальчики вниз. От. Та й, мабуть, все. Виїжджайте, працюйте. Всім пока-пока, гарних медозборів.